В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Цими словами ми знову наповнюємо цей храм і ці стіни, чують знов заупокійну службу. Знов сльози, знов горе і знов страждання. За ці дні, скільки ми вже провели воїнів, які віддали своє життя. Віталій поклав все, поклав свій сьогоднішній день, своє майбутнє, своє життя, яке могло тривати багато десятків років, все це приніс у жертву за батьківщину, за український нарід, приніс в жертву за рідні села, близьких людей, за свою рідню. Приніс у жертву за кожного із нас, тому що ми живемо завдяки жертві, самопожертві наших воїнів, які кожного дня, кожної години і кожної хвилини рятують нас, захищаючи від смерті, від розрухи, від того, що ворог прийде сюди, у наш дім. Нам здається, що ми вже просто втомилися оплакувати наших героїв. День по через день, і знов біль, і знов горе, і знов страждання. І ми самі собі задаємо питання: а скільки ще? А яка ще ціна повинна бути заплачена за те, щоб наш український нарід існував і ми жили на своїй землі? Це велика ціна. Це страшна ціна, яку ми сплачуємо, які сплачували в минулому і сплачуємо в сьогоднішньому дні. І, звичайно, кожному з нас би хотілося, щоб це були наші останні проводи героя у вічність, а всі вже повернулися додому з перемогою. Але, дивлячись на поле бою, на фронт, розуміємо, що, на жаль, напевно, ще так не буде. Що, напевно, ще будуть і ті, які ще покладуть своє життя, і яких нам знову прийдеться проводжати і оплакувати.
не маючи можливість вже нічого змінити. І нам здається, що це якесь безвихідь. Коли так здається, ми повинні свої очі підняти від долу, від землі, коли горе заставляє схилити нашу голову, але віра повинна підняти наші очі до неба і просити Бога про захист, про допомогу. Просити за тих, які вже полягли, щоб вони знайшли спокій у вічності. А тих, які боронять нас, щоб Господь послав тих ангелів, які будуть охороняти наших воїнів, і щоб вони живими поверталися додому. Пам'ятаймо про те, як каже таке народне прислів'я про те, що ніч найтемніша перед світанком. І ось зараз цей час, зараз цей темний час, коли кожного дня ми в горі, в стражданні проводжаємо наших героїв. Віримо, сподіваємося, що ця ніч, що ця темрява, вона є перед світанком. Перед світанком нашої перемоги, перед світанком миру.